Вітаю, ситуація наступна. Як бачимо, кондиціонери покрилися іржою зверху. Їм уже досить багато років, через це, в принципі, ні на що це не впливає, але візуально трохи не подобається. Тому вирішив щось робити. Для цього придбав ось таку антиіржу. Цю штуку потрібно нанести. Спочатку потрібно зачистити все, щоб відлущення фарби і всякі фізичні штуки прибрати. Для цього взяв ось таку губку, яка схожа на наждачку. Наждачка теж підійде. Далі ось така антиіржа. Її наносять приблизно на 20-30 хвилин тонким шаром, після чого витирають все зайве. Можна кілька разів нанести. Бачите, є така легка плівка з фарби чи з ржі, яку можна теж витерти зараз, наприклад, папером. І після чого або нанести ще раз, або вже почати фарбування. І взяв ось таку фарбу. Фарба теж одразу із ґрунтовкою, із антикорозією, акрилова. Можна, в принципі, брати простішу, але так мені здалося, що буде якісніше і швидше. Ну і, власне, фарбу краще наносити валіком і коритом. Ось у мене є коритце, валік, на який зараз вдягну насадку і зможу пофарбувати. Також працюйте обов'язково в рукавицях. І антиіржа досить сильно випаровується, тому краще сильне провітрювання робити, ну або так, як я взагалі це на вулиці робити. Так відбувається сам процес протирання після антиіржі на кондиціонері, щоб прибрати зайві частини фарби чи іржі, використовують звичайні серветки паперові. Так, мені здається, поверхня буде рівнішою після фарбування. Відкрили банку, розмішуємо фарбу, і після чого нальємо її в корито. Я вдягнув на корито пакет, тому що не купив чохол і не хочу відмивати заради цього цієї дрібної роботи корито, тому спробую так. Отже, наливаємо фарбу. Так, витираємо. Обов'язково захистіть поверхні, які ви використовуєте, тому що все замажеться і буде безлад. Мені здається, це в принципі спрацює. Все-таки забув уточнити, що після обробки антиіржі потрібно поверхню змити водою. Тому зараз це і роблю.
Після змиття водою поверхня перестала бути липкою і можна легко прибрати все сміття, якщо щось налипло, і в принципі це має сенс. Можна починати фарбування, поверхня висохла. Нанесемо перший шар лише на іржаву поверхню і так само з іншого боку. На жаль, там трохи видно, зачистка наждачкою була недостатньою, тому трошки фарби почало відшаровуватись. Впевнений, у вас вийде краще, але в принципі перший шар пішов нормально. Продовжуємо. Покриємо тонким шаром всю поверхню. Так, погода тепла, тому між шарами не дуже багато часу проходить. Що для висихання потрібно від пилу 30 хвилин, від повністю шар між шарами 60. Це від 20 градусів, тому я вже наношу другий шар. З другим шаром вже виглядає значно краще. І на пакуванні написано, що потрібно для вуличних робіт хоча б 3, якраз 3, впевнений, що буде виглядати дуже-дуже нічого. Власне, наноситься останній шар, і таким чином роботи будуть закінчені. Також не забувайте, що кондиціонери можна обслуговувати, додавати в них рідину, яка працює для охолодження, так коефіцієнт корисної дії на літо буде значно краще. Дякую всім за увагу.